Сипучі предмети ми прощупуємо вміст заборонених предметів, потім ми їх пересипаємо. Продивляємося, щоб не було ніяких ні згортків, ні пакунків.
Інспектор відділу режиму охорони Олексій Пузенко перевіряє посилку, яка надійшла до слідчого ізолятора.
Продивляємося кожний товар, який приходить, ну, от, наприклад, майонез, прощупуємо, продивляємося, щоб не заходили заборонені предмети. У нас перед очима знаходиться перелік заборонених предметів, яких не допускається на територію охороняємого об'єкта.
Якщо під час огляду було знайдено підозрілий предмет, його вилучають. Речовини, схожі на наркотичні, передають до поліції на експертизу, а, наприклад, телефони чи гроші вилучають і передають в дохід держави, додає Олексій Пузенко.
В кетчупі було виявлено та вилучено заборонений предмет, схожий на наркотичні засоби рослинного походження. І в майонезі також було виявлено та вилучено один пакетик з рослинного походження.
Засуджений К, якому адресована посилка, каже, що знав про вміст пакунків.
Я під час телефонного дзвінка заказав у брата посилку, щоб він зібрав мені посилку. Він зібрав посилку і передав моїй мамі, щоб не виникло підозри в адміністрації. Посилка, ну, я знав, що знаходиться в посилці заборонені предмети.
Зі слів Андрія Кононенко, перевірку речей проводять металошукачем та ендоскопом. Вилучення предметів фіксують на відеореєстратор.
Проводиться, і тоді, коли там є метал, він спрацьовує, і ми тоді за допомогою цього знаходимо. Всі заборонені предмети, які вилучаються, фіксуються на відеореєстратор. За допомогою цього зйомки ми можемо, це є як доказовою базою, що дійсно забороняються заборонені предмети. Але це такий пристрій, як ендоскоп. Він підключається через USB виходи до мобільного телефону, і за допомогою цього можна оглядати важкодоступні місця.
У Черкаському слідчому ізоляторі є колекція речей, які найчастіше намагаються передати підслідним, каже начальник відділу режиму та охорони Андрій Кононенко. Її збирали за останні 3 роки, додає чоловік.
Така ось на релігійний зміст така ікона саморобна, ну там зроблене двойне дно, і туди можна теж приховувати як і мобільні телефони, так і карти, які заборонені. І також в підошві кросівка вкладають туди наркотичні засоби, вирізають отвір в підошві і вкладають, і теж використовують його для передачі. В нашій мережі бібліотеки видають книги, щоб вони читали, але вони використовують їх не по призначенню, вирізають тут такі схованки, сюди ложать мобільні телефони і їх зберігають.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини.